Слава Україні, добрі люди! Вибачаю, що мене з вами довго не було. Три тижні хворів ангіною. Працювати працював, єдине, що практично не балакав. Шепотом, єлі-єлі, скажімо так, була душа в тілі. Ну, все нормально, ожив. Зараз працюємо, записуємо відео. Ось недавно я вам показав парники, які я роблю. В них ми будемо вирощувати огірочки, також будуть томати. Масово будуть кавуни, дині. В общем, покажу все, як можна заробити максимум копійочок при мінімальних затратах коштів. Також, шановні пані і панове, хочу всім порекомендувати благодійний фонд «Чужих дітей не буває», керівником якого є Кузьменко Олеся. Цей фонд допомагає дітям, літнім людям, військовим та всім, кому потрібна допомога. Волонтери, з якими я спілкуюся з цього фонду, це Адаменко Яна і Чекун Світлана. Адаменко Яна живе в моєму населеному пункті, Чекун Світлана живе в Сольоному. Світлана моя однокласниця. Тобто цих людей я сто відсотків знаю. Я знаю, що кошти, які ви переведете в фонд, сто відсотків підуть на допомогу людям. Є, скажімо так, дві вещі я хочу сказати. По-перше, ви можете допомогти фонду копійкою, під відео в описі будуть реквізити, як це можна зробити. Також ви можете звернутися за допомогою, вам обов'язково допоможуть. А так, ми працюємо, висаджуємося. Зараз начало травня, якраз пора висаджувати вже всю розсаду у відкритий ґрунт. Два дні у нас ще були ймовірні заморозки, я не висаджувався, але погода трошки переігралася, дощики закінчилися. Зараз пішло тепло, вторий день вже так добре шмале сонце, отже, пора висаджувати розсаду, все це я вам буду показувати. Ну і, звісно ж, по сезону, як це буде вирощуватися, як ми будемо обробляти, як будемо це все продавати на базарі, все покажу і розкажу. Тому що дуже багато питань задавалося по тому, що вирости проще, просто, а от продати сложно, немає нічого сложного, все покажу, все розкажу, все побачите. Ще одне чуть не забув, збір по Старлінку закритий. Дуже велике дякую тим, хто скидував великі суми за кордону, сто доларів і з території України десять тисяч, два таких великих донати були. І плюс також дякую всім, хто скидав маленькі суми, потрішечки. Буквально за три дні ми закрили це питання. У хлопців вже є добрий інтернет, вони працюють і, дай Боже, будуть виконувати свої завдання більш доцільно. Всім вам велике за це дякую, ви найкращі. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору, підтримуйте армію, підтримуйте людей, яким потрібна допомога, і у всіх буде щастя. Не переймайтесь, все буде Україна, шановні пані і панове.